Біблія, книга Вихід, глава 36. І зробіть Бецаліл та Оголіяв, та кожен мудросердий чоловік, кому Господь дав мудрості та розсудку, щоб уміти зробити кожну працю роботи в святині, на все, що Господь наказав був. І покликав Мойсей Бецал'їла та Оголіява, та кожного мудросердого чоловіка, кому Господь подав мудрість у серце кожного, кого вело серце зблизитися до тієї праці, щоб зробити її. І взяли вони від Мойсея все приношення, що позносили Ізраїлеві сини, для праці служби святині, щоб зробити її. А вони ще приносили до нього щоранку добровільного дара. І пробули всі мудреці, що роблять усю роботу святині, кожен із праці своєї, яку вони роблять, і сказали до Мойсея, говорячи: народ приносить більше, ніж потрібно було для праці, яку Господь звелів був зробити. І Мойсей наказав проголосити в таборі, говорячи: ні чоловік, ні жінка нехай не роблять уже нічого на приношення для святині. І був стриманий народ від приносів, і наготовленого було досить для кожної праці, щоб зробити її, і ще зоставалося. І зробили кожен мудросердий із тих, що робили скинійну працю, 10 покривали суканого вісону, і блакиті, і пурпуру, та з червені, херувими мистецькою роботою він поробив їх. Довжина одного покривала 28 ліктів, а ширина одного покривала 4 лікті, усім покривала міра одна. І поспинав він 5 покривал одне до одного, і 5 інших покривал поспинав одне до одного, і поробив він блакитні петельки на краю одного покривала з кінця і в спиванні. Так само зробив на краю кінцевого покривала в спинанні другім. 50 петелек зробив він у покривалі одним, і 50 петелек зробив він на кінці покривала, що в другій спинанні. Ті петельки протилеглі одна до однієї, і зробив він 50 золотих гачків, і поспинав ті покривала одне до одного тими гачками, і стала одна скинія. І зробив він покривала з вовни козиної до намета над внутрішньою скинією. 11 покривал зробив таких, довжина одного покривала 30 ліктів і ширина одного покривала 4 лікті. 11 покривалам міра одна. І поспинав він 5 покривал осібно, а 6 тих покривал осібно. І поробив він 50 петелек на краю кінцевого покривала в спинанні, і 50 петелек поробив на краю покривала другого спинання. І зробив він 50 мідяних гачків на спинання скинії, щоб стала вона одна. І зробив він накриття для скинії, баранячі начервно в пофарбовані шкури, і накриття зверху з тахашевих шкурок. І поробив він для скинії стоячі дошки з акаційного дерева, 10 ліктів довжина дошки і лікоть і півліктя ширина однієї дошки. В одній дошці дві ручки сполучені одна до однієї, так він поробив усі дошки скинії.
І поробив він дошки для скинії 20 дощок на бік південний на полудень, і 40 срібних підстав поробив він під тими 20 дошками, дві підстави під однією дошкою для ручок і дві підстави під дошкою другою для двох ручок її. А для другого боку скинії у бік півночі зробив він 20 дощок. І для них 40 срібних підстав, дві підстави під одну дошку і дві підстави під дошку другу. А для заднього боку скинії на захід зробив він 6 дощок, і дві дошки зробив він для скинії кутів на заднього бока, і були вони приєднані з долу разом, були вони поєднані наверху її до однієї каблучки. Так зробив він для них обох, для обох кутів. І було 8 дощок, а їхні підстави зі срібла 16 підстав, по дві підстави під одну дошку. І зробив він засови з акаційного дерева 5 для дощок одної боку скинії, і 5 засовів для дощок другого боку скинії, і 5 засовів для дощок заднього боку на захід. І зробив він середнього засова, щоб засувати посередині дощок від кінця до кінця. А ці дошки він обкладав золотом, а каблучки їхні на вкладання для засовів поробив із золота, а ці засоби він пообкладав золотом. І зробив він завісу в блакиті, і пурпуру, і червені, та з суканого вісону, мистецькою роботою зробив їх з херувимами. І він зробив для неї 4 акаційні стовпи і пообкладав їх золотом, а гаки із золотом, і вилив для них 4 срібних підстави, і зробив від заслону для входу скинії з блакиті і пурпуру, і червені та з суканого вісону робота гаптівника, а стовпи її 5, а гаки їх золоті, і він пообкладав їх верхи та їх обручі золотом, а підстави їхні 5 із міді.